Шановні друзі, сьогодні ви присутні на відкритті персональної виставки молодого, проте уже, можемо говорити, досвідченого художника, досвідченого автора Данила Ноздрі, який є справжнім новатором в образотворчості всієї України. Незважаючи на ще зовсім юний вік художника, проте він крізь свою душу, крізь своє серце пропускає всі болі нашого народу, нашої країни, які відображає на своїх полотнах. Адже ця виставка, вона присвячена нашим незламним українським містам, по-справжньому містам-героям. Адже тут ми можемо побачити і Суми, і Одесу, і Дніпро, і кожне місто, яке малює, яке відтворює на полотні Данило, воно розкривається абсолютно новими барвами. Ми можемо навіть стверджувати, що це є справжній код кожного міста. Адже роботи, вони об'єднані єдиним композиційним рішенням, надзвичайно емоційним, кольоропластичним вираженням. І в той же час ми можемо прослідкувати особливості та індивідуальний підхід, тому що на сьогоднішній день в Україні кожне місто – це місто-герой. І наш молодий художник, якому ми сьогодні щиро бажаємо не зупинятися, творити, працювати, продовжувати свій творчий шлях, він зробив справжню присвяту українським містам-героям. Щиро дякую.
В кожній картині Данила, яка представлена сьогодні тут, а це із двадцяти семи картин дванадцять називаються «Важкий шлях до перемоги», але у кожної е, своя родзинка, свій код, це зашифрований код міста. Хто народився в Миколаєві, зразу впізнає, що Дніпро робить отакий гачок біля Миколаєва, і там такий, як півострів. А ця картина зовсім інша, хоч теж важкий шлях до перемоги, і вона називається Одеса. Одесити теж пізнають е, свої білі акації і море. Ті, хто народився в Запоріжжі, вони знають Дніпро, е, Дніпровську, е, е, Дніпрогес. А ті, хто з Харкова, впізнають фіолетову підсвітку е, нічного мирного Харкова. Е, звісно, Херсон не можна сплутати ні з чим. І, до речі, ця картина вже подарована Херсонському обласному музею імені Шовкуненка. І після ремонту, тому що рашисти вклали всю колекцію цього музею, ця картина займе гідне місце в такому чудовому українському музеї. Звичайно, Данечка, він киянин. Ми історію Києва своєї родини знаємо майже там з восьмого століття. Тобто ми такі справжні корінні кияни. І тому особлива любов Данила до Києва. Кияни теж, напевно, із цієї серії скажуть, якщо їм потрібно буде вибрати Київ, вони зразу скажуть найзеленіше місто України. Дніпро, да, це чудова, широка дніпровська лінія, де любили відпочивати в мирні часи дніпряни. А це остання робота, і вона дуже сумна, тому що Даня дуже переймається цими жорстокостями війни, і він дивиться новини дуже часто і знає, як страшно бомблять Суми. І картина Сум, бачите, це центральна вулиця, це Свято-Преображенський храм в кінці вулиці Сум, і це темний вечір ближче до ночі. Це Бахмут. Е, ну, до речі, він нам, е, написана ця картина після того, як вийшов трек «Антитіл» «Фортеця Бахмут». Вона дуже надихнула Данила. А потім були Мар'їнка, Авдіївка, Маріуполь. І от, до речі, Маріуполь – одна з моїх улюблених картин. Якщо ви ближче підійдете, то тут нібито запеклі такі шматочки метала від Азовсталі. От просто їх видно. Ну, як він це придумав і зробив, але вона, я показувала маріупольцям, і вони із сльозами на очах дивилися цю картину.
Коли ми потрапили на виставку для поранених солдатів у Центральний військовий шпиталь перший раз, а потім вже стали друзями, то військові психологи зразу підійшли до мене і попросили, щоб Данило залишив кілька картин для хірургічного відділення перед операційною залою, тому що, виявляється, на думку психологів, картини Данила заряджають оптимізмом, вірою в життя, вірою в те, що треба жити. І ці картини висять зараз в шпиталі. Плюс іще одна з картин, яку ви бачите сьогодні, авторська варіація Бахмута, вона теж в музеї військового шпиталю. Я вас дуже рада вітати. Мене звати Тетяна Морочевська, я куратор цієї виставки. І сьогодні у нас відкриття десятої персональної виставки мого онука, художника-абстракціоніста Данила Ноздрі. Йому чотирнадцять років, але ми сьогодні його сприймаємо як дорослого художника. Я дуже попрошу до слова, до урочистого такого відкриття дуже класного художника, відомого педагога Миколу Кутняхова. Прошу.
Мабуть, символічна, а може навіть і влучна. Десятка число – це божественна повнота. І так воно йде. Одиниця – це один, а десять з нулем – це повнота, яка охоплює дійсно <clears throat> якийсь проміжок часу. І для Данила, який десять виставок зробив, кожна з цих виставок, вона чудова, на мій погляд, от знаєте, як з чистою, з чистою людиною спілкуєшся. І її картини, от бабуля називає їх абстрактними, вони не абстрактні, вони чуттєві. Бо абстракція – це якась форма, яка закладається як аналіз якогось дійства, а тут є імпульс. І цей імпульс в кожній роботі різний, але цей імпульс щирий. Це не вигадана якась форма, яка дає абстракцію. Хочеш так розумій, хочеш так розумій. Він конкретно мислить, у нього конкретні є якісь об'єкти, ці об'єкти він ще і назви дає. І тому ця виставка, вона дійсно цікава для не тільки художників. Ну, сумно, що оцей талант, потрясаючий талант, ну і він попав в епоху війни, коли треба переживати якісь стани Тривожні стани якісь, може там десь елемент є страху якогось такого, але це його життя, це його історія, це наша історія. І художники на різних рівнях по-своєму намагаються проявити, а дитина є дитина. Вона проявляє так, як її психофізичний стан на це реагує. І тому дякую тобі, Данила, що ти залишаєш в історії мистецтв, а це однозначно воно залишиться в історії мистецтв нашої держави, як одна із сторінок, де і діти, і підлітки переживають ці часи. Слава Богу, що в тебе є така бабуля. Слава Богу. Бо,
Це точно. Бабулі браво.
бо якби не бабуля, то ти б і не проявився так. Тому вітаю вас двох. Вітаю.
Ви знаєте, я чотирнадцять років свого життя віддала Борису Іллічу Олійнику, його Українському фонду культури. Я відкрила більше двохсот виставок разом з ним. Але сьогодні хвилююся дуже сильно. І сьогодні я, ну і в ролі трошки куратора, але все ж таки це моя кров, наша кров з Тамазі, з його папою Вадік, з Олесією, мамою. І е, сьогодні я бабуся тут. Да.
Тому ми вас вітаємо.
Да. Угу.
Бажаємо, щоб ваш фонтан творчої енергії працював і надалі.
Дякую.
Таким чином збагачували культуру України.
Дякую. Дякую. Коли Данило намалював свою першу роботу, йому було десь сім рочків, то я згадала, що у мене був всесвітньо відомий кузен, імпресіоніст французький Сергій Чепік, який вже дванадцять років тому назад помер в Парижі. І я зразу зрозуміла, дивлячись на кольористику Данила, що цей талант десь від Бога перейшов в родині саме до нього. Але, на жаль, шлях не був такий, знаєте, легкий і е, пухнастий, тому що в першому класі вчителька навіть е, лупцювала по столу лінійку перед Даніком і кричала на весь клас, який ти дурепа, не можеш яблучко чи дерево намалювати. А він дійсно він не малював нічого класичного. І тоді я його повезла до своїх друзів, до родини Копчаків у Трускавець. Прийшла старенька вчителька Андрія Копчака, пані Дарина, поспілкувалася з Данилом, провела один урок і сказала, це дитина звідти, із космосу. І в нього свої художні образи, і він зразу, він абстракціоніст. Данило в десять років намалював картину, вона називалася от на самому початку. От. Ми її відправили в Монако, вона отримала там гран-прі в Монако.
Це тоді, коли ні один український конкурс його не брав десять років і казали, що він не вміє малювати. Ну, оце, наприклад, Гран-прі в Парижі. Наприклад, конкурс «Діти проти війни». Це називається «Амобус проти кальмара». Космічний японський чоловічок проти кальмара корейського, який вбиває людей. І це гран-прі в Парижі, розумієте? От, ну, я знаю, що художники розуміють. Вона продалася за великі гроші в Швейцарії. І за ці гроші в Рівному побудували центр по психологічній під, е, допомозі людям, постраждалим після війни. Це він сьогодні з таким значком, тому що сьогодні було відкриття виставки о першій годині, Музей миру всесвітній е, відібрав там його картину, і Ярило Сонце буде по всьому зараз світу їздити.
У мене були такі сумніви, думаю, що там може бути. Мабуть, будуть е, літаки, або зайчики, або щось таке, десять років. І коли я прийшла і побачила те, що побачила, то я зрозуміла, що там є якісь ознаки е, ну, досить професійного мистецтва, що не, не усілякий е, професійний художник, фахівець може бути таким сміливим, як Данило. І я написала досить швидко, бо я була під враженням від цієї виставки, бо ну, взагалі в зв'язку з тим, що вона не виправдала моїх опасінь, як то кажуть, про зайчиків та літаки. Бачачи цю експозицію, я розумію, що, що Данило еволюціонує як художник, що він змінюється. Художник цікавий багато років тоді, коли він змінюється. Розумієш, що він на шляху розвитку. І Данило на цьому шляху правильно.
Особисті мистецькі здобутки у арт-мистецькому просторі задля майбутнього покоління України.
Так, хай. Що я з вами, з усіма.
Ой, ви мені підходите. У мене є такий проект, ну не в мене, а в моїх дівчат. «Зайчик перемагає». Зайчик дуже старий, присилає тата кожній дитині коробку цукерок і миску. Мені треба Нова пошта, і місто Нова пошта, і хто отримає посилку.
Да, я не перший раз, не на першій виставці, дякуючи вам.
Так, так.
Так. Тому враження надзвичайні. Ну, я весь час чомусь моє око дивиться на цю картину.
На Херсон.
Можливо, так. І, і ну, не знаю, я тут бачу багато чого.
Так.
Я тут бачу і квіти, я тут бачу і сонце, я тут бачу і кров, і сльози.
Кров.
Тобто, коли ти дивишся, і картина викликає у тебе емоцію, коли вона от буквально притягує око.
Знаєте, кожна картина мені нагадує палату госпіталя, коли заходиш, і оці відчуття хлопців на собі відчуваєш, коли зупин-, тіло зупиняється в дверях палати, А дух під, підштовхує тебе, щоб зайти туди в палату, тому що не знаєш, що ти почуєш від тих хлопців і що їм сказати у відповідь. І, напевно, оці картини і руками дитини, його сприйняттям світу і показують нам дійсності ту, ту атмосферу, в якій зараз знаходиться наш український народ і наші українські воїни. Я що хочу вам побажати? Дані сили, його творчих успіхів, а вам молодості, щоб ви завжди його підтримували в його трудах.
Я буду старатися.
І також нашому товариству, творчому товариству, щоб ви завжди були поряд і також підтримували, підтримували цю сім'ю. Нехай Господь благословляє все і допомагає вам.
Дякую вам. Дякую. Дякую вам. Дякую вам. Військову базу і військовий аеропорт, перші дві чорні картини. Він намалював десять років. десять. Тобто я з ним розмовляла, розказувала про війну, про все, він маленький, але оце, що у нас є Донецький фронт, що там ідуть військові, що там наші кіборги. І оці кіборги теж десятирічного хлопчика, супергерої України. А потім вже такий, знаєте, от вибух, особливо перший і е, другий рік війни, це такий, ну, от вибух. Дитина намалювала біля двохсот картин тільки за е, два роки війни, розумієте? Взагалі у нього триста десь картин. Він обожнює е, Карпати і мольфар колдують на е, магія проти рашистів, на нашу перемогу. А сама нижня помаранчева, теж така яскрава, називається «Горить, палає вражина». Дитина подивилася, як горить, палає крейсер Москва, наші потопили. Він пішов, став до мольберту і намалював своє враження.
Те, чим ви займаєтесь, це колосальна шляхетна справа. Всі достойні люди України, починаючи, як кажуть, від мала до велика, юні художники, патріархи нашого живопису, зараз працюють на перемогу. Тому я хочу побажати твоєму онукові і всім нам, щоб ми дочекалися цієї перемоги, а картини у нього з точки зору актуальності, злободенності, стратегічного мислення і головне – це патріотизму, абсолютно правильні. Ми повинні нашими мистецькими, журналістськими діями щодня наближати перемогу.
Кожен українець повинен робити щось для нашої перемоги. Наші воїни воюють на фронті. Лікарі лікують людей у лікарні. Я художник, я пишу картини. Хочу, щоб люди дивилися на мої картини і вірили в нашу перемогу над рашистами.